Ось хтось собі тут спорудив будиночок. Ось наші вівці, кози. Тут озеро таке півостровом. Я їх іноді на півострів заганяю. А тут бобри такі гризуть дерева. Бачите, як згризли дерево, це дерево, де там вон підгризають дерево. Бобри. Вон, бачите, тут ще один озеро. Бачите, йде отак, отак і так. Якась буква Зю. Там озеро. Тут, бачите, яке синє озеро. Цвіте якась. Тут рибаки ловлять рибу, хоча не можна ловити рибу. А в лісі продає моя знайома рибу, ми з Вадіком поїдемо. Купимо тої риби. Ну, трошки пізніше. Зараз, бачите, пасу яке велике стадо. Бачите, як гризуть бобри. Там бобри погризли. Тут дерева страждають від людей, від бобрів, від коз і баранів. Але тут багато лісу, дуже багато. Сосни, ось сосни, берези. Все тут є. Тут є лисиці, тут є все, що хочете. Ось барани вже люблять відпочковуватись. Ну, таке от. Така фігня, малята.
Вадик каже, що Хуавей мені дістане. Ну, я за дві тисячі шістсот куплю, якщо він не зробить Хуавей.